Один з найважчих трансформаційних тижнів стартує саме зараз, тому це астропрогноз двадцять дев'ятого квітня на п'яте травня, і зміст, власне, того, аби записати його якомога раніше, у мене полягав в тому, аби заспокоїти вас, що це нормально, що цього тижня будуть відбуватися певні трансформаційні і доволі складні процеси, результат яких ми побачимо аж восени. Тому що така ключова подія – це не тільки те, що починається травень. І він починається вже й під впливом того, що у травні у нас дуже кульмінаційні речі, такі як Юпітер міняє свій знак, ну і, звичайно, стеліум планет. Але найважливішою, я вважаю, і найскладнішою подією травня буде те, що буде відбуватися саме першого числа. А це переход Плутона, планети потойбічного, планети містичної, планети таємниць, скритої інформації та болючої трансформації. Саме зараз Плутон переходить в ретро. І знову всі козироги начувайтеся, тому що він знову побуде там п'ять місяців. Тож те, що зараз буде закладатися, повірте, інформацією, обставинами, ми цей тиждень запам'ятаємо. Буде формуватися новий вектор, взагалі нові обставини, нова атмосфера задається для кожного з нас, це торкається на п'ять місяців. Тобто у когось це буде перепрацювання попередніх етапів та домовленостей, у когось це буде повернення питань з двадцять третього року, у когось це буде заключний етап, такий період в судових рішеннях, документальних справах, і фактично фінал ось цієї трансформації, яка буде починатися цього тижня, ми побачимо в осени в жовтні, перший тиждень жовтня. А, ну, але якщо так трошки оптимістичніше дивитись на цей тиждень, ми розуміємо, що він ще якби відпускає нас, такий доволі непростий, про який я записувала окреме відео, момент, це з'єднання Нептуна і Марса в Рибах. Це було складно, це було емоційно, це було дуже напружено, це було несподівано, це було небезпечно. Але е, Плутон е, одразу з цієї енергії нас занурює в щось таке, що відбувається потаємно. Тому те, що нас Марс з Нептуном на попередньому тижні заставили прийняти рішення, зробити певні спроби, якісь кроки, зараз має такий скритий процес перетворення. Тому цей тиждень ми не зовсім побачимо якісь результати, але ми будемо відчувати, що процес іде, що щось відбувається. І це не тільки стосовно переосмислення, а стосовно навіть якихось подій. Хтось міг подаватись на якісь документи, зараз розуміє, що документи робляться, але фінальна дія ще не, не на руках. І таких процесів може бути багато. Але скажу одразу, що цей тиждень також дуже непростий в плані здоров'я, і є чотири знаки зодіаку, які дійсно будуть це відчувати дуже агресивно. В плані Це можливі вірусні інфекційні захворювання, отруєння і погане самопочуття на фоні просто якоїсь там тимчасової інфекції чи захворювання. І ці чотири знаки – це риба, діва, близнюки і стрільці. Ось для вас буквально треба на перший план виводити здоровий спосіб харчування, здоровий сон, режим дня, не перевантажуватися, слідкувати за тим, що ми їмо, і точно не вживати алкоголь. Що цікаво ще з цього тижня, це що Венера переходить у Тельця, а значить для багатьох цього тижня вийде на перший план питання фінансового благополуччя, збереження коштів і покупок. Покупок та продажів рухомого, нерухомого майна, значимого, великого. Для багатьох це вдалий час передивитися своє харчування і сісти на дієту, бо тут дуже якби про улюблені справи і страви буде йти справа цього тижня. Тобто вам може щось захотітися переглянути в харчуванні, і це буде окей. Хтось може захотіти себе дозволити краще харчуватися, і це дуже гармонійно буде цього тижня по Венері. І приведе до гарних результатів, і до покращення здоров'я, і фігури. Тому звертайте увагу, для тих, хто давно хотів до літа підготуватися, для вас цей тиждень найефективніший в старті підбору харчування для стрункості та здоров'я. Також це момент органічного накопичення, тому інвестування, покупки, які ви потім можете купляти як не для себе, а як для перепродажі, дуже добре цього тижня. Одразу хочу сказати, що оскільки це початок травня, то про травень я окремий прогноз записала, чітко про травень, що чекає, але у Телеграмі прямо зараз ловіть таку велику шпаргалку для кожного знаку зодіаку, три дії, які допомагають благополучно отримати класний, ефективний, успішний результат в травні. Тобто прості функції дії, що ми можемо зробити на щодень, аби привабити до себе увагу в травні. Це все є в телеграм-каналі, тому одразу переходьте і зберігайте свій список таких е, запальних дій, які дійсно відкривають ворота до удачі на весь травень. Чому так відбувається? Тому що, власне, зараз задаються тенденції, е, і йде такий перекос астрологічний, коли у кожного з нас більшість планет е, скеровані в один напрямок, в одну сферу життя, в один день гороскопу. І тому саме пропрацювати дії, функції, якісь чіткі такі событійні речі, щось конкретне зробити в цьому напрямку, це полегшити собі проходження, власне, всього травня. Що ми маємо ще першого числа? Це те, що Венера в квадраті з Плутоном.
Враховуючи, що Плутон дуже агресивний зараз, і те, що Венера з ним в квадраті, вона ніби в конфлікті. Тому певні обмеження, незадоволеність тим, що відбувалося або відбувається, але на що ми не маємо вплив, може вилитися в е, показові акції протесту, в якійсь візуальній формі, навіть там і в соцмережах, в певних таких схожих одне на одного масових е, заяв. Е, ну і маємо зрозуміти ще один момент, що, власне, до вихідних буде е, трошки таке послаблення вже цього тиску і цього дратування, тому що тут однозначно тиждень, який буде, знаєте, такий, коли ти відчуваєш себе як їжак, що все коле, от все неприємно, і над всім втрачається контроль. Але це не тому, що ми не можемо щось контролювати чи прослідкувати, а просто тому, що це тиждень такого затаєного процесу, коли ми не можемо ще відчути чітко результат, але розуміємо, що щось йде, але ми хочемо це проконтролювати. Тому тут такий внутрішній неспокій, який до вихідних трошки буде більш спадати. Я бажаю вам максимально настрою все ж таки весняного. Ще раз запрошую вас в телеграм-канал, в якому є щоденні астропрогнози, рекомендації, що робити, що ні, і взагалі як гармонізувати свій кожен день. Бо, власне, астрологія, вона призвана для того, аби планування взагалі свого життя стало максимально благополучним, гармонійним для кожного індивідуума окремо. Власне, розбиратися зі своєю натальною картою – це розуміти в загальних прогнозах навіть ключик, тому що в певні місяці у нас діє наш сонячний знак більше, в певні місяці прогнози загальні варто слухати за знаком асценденту чи для жінок за луною, але є також ще ведучий знак гороскопу, і не, не у всіх він співпадає з сонячним, з місячним чи е, з асцендентним знаком. Тому, власне, розібратися своєю натальною картою сам час. Тому що Плутон теж відповідає, власне, за все потаємне, містичне, езотеричне, за заглиблення в астрологію. Тому зараз е, перечуваю великий пік е, знову людей, які захочуть навчатися е, езотеричним практикам, наукам, застосовувати їх, а також йти в психологічну терапію, в навчання. І це дуже благополучний час все літо аж до жовтня. Ставте лайк, пишіть в коментарях, як пройшов ваш квітень, тому що теж дуже цікаво підводити підсумки в такий період, коли в нас, нас йде в тижневому прогнозі зміна місяця. І у кожного місяця справді своя енергія. І ставте лайк та підписуйтесь, і підписуйтесь своїх друзів на астрологічний україномовний контент.